Впевнена, що ви вже не раз чули ті історії, як хтось колись купив біткоін у 2015 році і зараз вже став мільйонером. І ви вважаєте, що ви вже пропустили свій шанс? Тоді готова вас порадувати. Адже на сьогоднішній день є дуже багато способів заробітку на криптовалюті, які дають нам дуже круті можливості. І наша задача – це не втрачати ці можливості, а навпаки, використовувати їх, навчатися та починати на неї нарешті заробляти. З недавніх прикладів можу сказати про монетку GRT, яка після моєї поради за 4 місяці зросла на 600%, або та ж сама HBAR, яка зросла на 200%. І ви можете так само круто аналізувати криптовалюти і ринок і обирати ті монети, які зростуть. Вам для цього просто треба залишити заявку в анкеті передзапису на моє авторське навчання по крипті. Посилання в описі під відео. Отже, криптовалюта. Як все починалося? Як вважається, у далекому 2009 році чоловік з ім'ям Сатоші Накамото, а можливо це взагалі група людей, яка розробила програмний код біткоїна, першої криптовалюти. У цей день був згенерований перший блок і видобуто перші 50 біткоїнів. І саме так всі дізналися про технологію блокчейн. А тепер питання, які бувають криптовалюти? Я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що в нас є одна головна криптовалюта – біткоін. Але на сьогодні є десятки тисяч різних криптовалют. Всі криптовалюти, крім біткоїна, називаються альткоїнами. Але в останні роки з'явився і новий вид криптовалюти, який у народі прозвали щиткоїнами. Що таке по-англійськи щит, думаю, ви знаєте. Отже, біткоін – це біткоін, альткоін – це проєкт з командою і продуктом з перспективами, а шиток – це за пару годин створена монетка і, як правило, команда там з пари людей і все в них анонімно. Є якась ідея, але зазвичай ідея в тому, щоб продати свої монети якомога більше людям, а потім закрити сайт і соцмережі. Біткоін – це найнадійніша та найстабільніша криптовалюта у світі. Він великий, товстий, важкий і не такий волатильний, як альткоїни. Наприклад, якщо біткоін впаде на 20%, то альткоїни впадуть на 40 або навіть на 100. Але й з ростом плюс-мінус те саме. Загалом альткоїни більш ризиковані, але більш веселі, ніж біткоін. І як я вже казала, за кожною такою монетою стоїть якийсь проєкт. Не завжди цікавий, не завжди добросовісний, тому ти особисто повинен цікавитися тим, в що інвестуєш. Ознайомитися з повним списком таких проєктів ти можеш на сайті CoinMarketCap. А тепер наступне питання: як же видобуваються ці монетки? Існує декілька способів, і головний – це шляхом майнінгу. Майнінг – це отримання винагороди за об'єднання транзакцій в блоки.
Та обчислення необхідного ключа для запечатання блоків. Звучить, звісно, складно, але не хвилюйся. Всю роботу виконують обчислювальні машини, а саме відеокарти. Можна як придбати ці відеокарти, так і взяти в оренду, які можуть навіть знаходитися на іншому континенті. І такий спосіб називається хмарний майнінг. І можна майнити більшість існуючих криптовалют. Якщо чесно, то я ніколи не займалася майнінгом і вважаю це досить складний та нудний процес. Тому розповідаю про другий спосіб видобування криптовалюти. Це просто її купити. Ну а тепер давайте з вами визначимося, де ми можемо купувати криптовалюту. Тут також є декілька способів. Перший – це офлайн-обмінники, які знаходяться майже в кожному місті. Тобто ви приходите в обмінник, просто даєте їм готівку, а вони вам пересилають криптовалюту на ваш гаманець. І другий спосіб – це купувати через P2P на самій біржі. І якщо ви не знаєте, як це технічно робити, тобто поповнювати або виводити з біржі через P2P, то ви можете подивитися відео, які в мене є в описі під відео. Там я розповідаю про поповнення і вивід коштів з біржі BingX, а також Binance. Ну і якщо ми з вами почали говорити про біржі, то давайте я вам розповім, які взагалі існують типи бірж. Список бірж можна подивитися на цьому ж сайті CoinMarketCap. В нас є централізовані біржі або SEX і децентралізовані або DEX. На централізованих біржах вам потрібно пройти реєстрацію та верифікацію, тобто надіслати свій паспорт та фотографію. Якщо ви не хочете проходити верифікацію, то є біржа BingX. Поки що верифікація там не обов'язкова. Ну, а децентралізовані біржі – це, наприклад, PancakeSwap, Uniswap і так далі, де ви просто підключаєте ваш гаманець і здійснюєте потрібні вам обміни, без будь-яких реєстрацій та паспортів. Зараз вони набирають популярність саме завдяки своєї анонімності. Ну а тепер давайте з вами перейдемо до моменту, де нам з вами зберігати наші куплені монети. Є три варіанти. По-перше, можна залишити на балансі біржі. Це не найбезпечніший спосіб, але все-таки це можливо. Якщо біржа нормальна, типу Binance або BingX, то переживати особо не потрібно. Другий спосіб – це електронні криптогаманці. Таких гаманців дуже багато. І один з найпопулярніших – це MetaMask та Trust Wallet. Ну і ще є Exodus. Цей варіант непоганий, але також не є найбезпечнішим. Зате він є найзручнішим. Зараз роблять і видобування додатків в браузер, і додатки на телефон, і підключитися можна до різних проєктів дуже-дуже зручно. Але обов'язково я вам повинна сказати і про третій, найбезпечніший варіант. Це так названі холодні криптогаманці. Один з найпопулярніших – це Trezor та Ledger. Вони представляють собою щось на зразок флешки, але тільки для крипти.
Якщо ви купили якусь крипту на hold, тобто на пару місяців або навіть на пару років, то це найкращий варіант. Хто не хоче його купувати за $100, тоді скачуйте Trust Wallet. Ну і також є українська компанія, яка зробила криптокартку, за допомогою якої ви можете прямо розраховуватися будь-де за допомогою криптовалюти через Apple або Google Pay. Посилання на реєстрацію на цю криптокартку є в описі під цим відео. Ну і тепер головне питання: як же все ж таки новачкові заробляти на цій криптовалюті? З досвідом у 7 років на фінансових ринках я зрозуміла, що заробляють найбільше не ті, хто торгують щодня, вивчаючи технічний аналіз, smart money і так далі. І також не ті, хто колись купив криптовалюту, забув про неї і потім колись продав, а саме ті, які об'єднують ці дві стратегії воєдино. Тобто вони торгують щодня, на прибуток купляють криптовалюту на спот і ще закидують це все на стейкінг. Взагалом по своїй стратегії я торгую майже щодня і в середньому відкриваю по 5 ф'ючерсних угод на тиждень. Потім я виводжу частину прибутку і на неї купляю собі щось, не знаю, машини, вілли, карт'є і так далі. Ну і на частину я купляю криптовалюту. Ну і частину, звісно, залишаю саме на ф'ючерсах. Ту криптовалюту, яку я купляю на спот, я її купляю для середньострокового або навіть довгострокового холду. І вона мені принесе дуже крутий прибуток, але через певний час, тобто через декілька місяців або через декілька років. І також я ніколи не купляю будь-яку криптовалюту на всю котлету. Тобто я завжди розділюю на частини свої точки входу, і також я ніколи не продаю одним скопом всі свої активи. І розділяю точки виходу теж на різні ціни. Ну і всі куплені активи кидаю в стейкінг, щоб отримувати на них додатковий пасивний прибуток. Візьмемо на прикладі з ефіріум. Якщо ви хочете зайти в крипту, то купіть собі ефіра на 20% від бажаної суми, не на всі гроші. Якщо він впаде до 3500, візьміть ще на 20%. Потім, якщо він впаде на 3000, то візьміть ще на 20%. Потім, якщо впаде на 2500, то знов купляйте на 20%. Ну і крайні 20% грошей повинні обмінюватися на ефір вже приблизно до 2000 доларів. Я плюс-мінус так собі це бачу. І так само має бути зі зростанням по частинам. Виросло – продайте 5, 10, 15%. Піде ще вище – супер, решту продайте дорожче. Ну а якщо піде нижче, то у вас є гроші на те, щоб закупитися і зробити баланс саме ефіра більше, ніж він був початково.
Ну і наостанок, що не можна робити в криптовалюті. По-перше, не можна продавати в мінус, якщо мова йде про нормальні активи з топ-100 в рейтингу CoinMarketCap. Розумійте, що великі дяді заробляють саме на тому, що обманюють нас новинами або різними спекуляціями, але їх завдання зробити так, щоб ви купили дорого і продали дешево. І так багато разів, поки ви не залишите усі свої гроші і не підете назад на свою роботу. Тому не грайте за їх правилами, а робіть все навпаки толпі. Також не попадайтеся на хитрощі шахраїв. Крипта анонімна, тому тут дуже багато шахраїв. І проєкти роблять, і в приватні повідомлення пишуть, і створюють сайти, щоб ти туди вписав свій гаманець, що завгодно. Шлях на чеку завжди. І не відкладайте останні гроші або ще гірше позичені гроші. Вас може підставити навіть найнадійніший біткоін, який може з 72 тисяч доларів впасти на 30 тисяч. Таке теж можливо, і все може статися. Не входьте в проєкти, якщо ви не розумієте, чим вони займаються, і якщо він вам не подобається. Дуже багато різних криптоблогерів також рекламують проєкти і самі в них не розбираються. Я рекламу не продаю, але тим не менше я також можу обрати певний актив, який може впасти, і це також можливо. Ну а якщо ви хочете самостійно навчитися аналізу та починати заробляти на крипторинку тисячу і десятки тисяч доларів, як це роблять мої учні, то залишайте заявку в анкеті перед записом на моє авторське навчання по крипті. Посилання в описі під цим відео.